Бійцю батальйону "Донбас", що проходив свої навчання у Золочеві, передали волонтерську допомогу. Таким чином підтримати захисника України вирішили його друзі із Києва Люба та Денис, які зробили передачу поїздом. Доставити речі особисто в руки бійцю допомогли активісти золочівського Правого сектора.
Якщо потрібно щось доставити, то нема в цьому жодних проблем.
Ну, насправді вам скажу, як вже досвідчена в цьому людина, що якби не було волонтерів, іноді там навіть щось поїсти не було б чого.
І якби продюсери не воювали, також би не було нічого доброго. Якби не воювали продюсери, журналісти, бізнесмени, адвокати, банкіри. Я думаю, що росіяни це розуміють, що їм тут шансів немає.
Я вже казав на СТБ, там на інших каналах, коли брали інтерв'ю, не хочу повторитися, якщо це дійде до когось, що якщо вже життя кидає таких людей, от у мене була своя інформаційна група, я вів боротьбу в інформаційному просторі, це також важливо, але якщо вже так припирає, що, ну, я бачу дуже-дуже таких людей, якби освічених, таких інтелігентних, нас, ну, майже всі такі.
Але
То це може уявити масштаб лиха цього, яке сталося. Ось, але що маємо, ну, як чекати, поки пан Путін прийде до мене на поріг, і якось потім себе, кого я буду звинувачувати потім? Тільки сам себе. Але треба брати і робити те, що можеш, а якщо не можеш, то якби навчатися.
нехай і не мріє про це. Просто він, мабуть, недооцінив українців. Це його найбільша помилка. Думаю, що на Різдво ми привеземо вам кутю, оскільки в нас є телефон, ми дзвонимося, думаю, що ми в будь-який спосіб доправимо вам, скажімо, те, що у нас шанується. Це кутя, це, можливо, там якісь страви українські, що вдасться.
Угу.
Ну і, звичайно, колядки.
Який разом з нами призвався, але вони виявили волю приїхати вчитись на сержантів і попали сюди раніше. А ми вчилися як штурмовики, а потім керівництво вирішило, що ми здатні пройти школу ще
Молодші командири, так?
якби механіків БТРа, водіїв БТРа і командирів БТРа.
Ага.
Я стрілок, тобто, ну, але ми вивчали і механіку БТРа, тобто я можу і водити тепер. <laughs> Ну, тобто, якби не так класно, там, як Шумахер, але вивести машину, якщо це знадобиться, це вже можу. Насправді це не так важко виявилося, якщо старатися. Ну, було б непогано, якщо б вони почули такі Слова такі подяки, що вони те, що могли, вони все зробили.
Мають на увазі керівництво навчального центру, так?
Ну і керівництву дякую, і саме тим наставникам, які нас, да, інструкторам, які нас навчали.
Інструкторам.